Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про новий проєкт English Speaking Club, який реалізується у спеціалізованій загальноосвітній школі номер чотири. І сьогодні до нас завітали Вероніка Валеріївна Гарагуля, заступник директора з виховної роботи загальноосвітньої школи номер чотири, та очільниця учнівського самоврядування Лоліта Пшенична. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Ну що, розкажіть трошечки про цей проєкт, з чого все почалося, як з'явилася ідея, хто був ініціатором? Хто з вас розкаже?
Що ж, ну, е, загалом ініціатором була я, як голова учнівського самоврядування, та мої подруги. Е, взагалі ця ідея зародилася е, через те, що вже через півроку ми випускаємось зі школи, і нам хотілося зробити щось, що залишиться у пам'яті. А також багато хто з нас їде за кордон, і дітям дуже важливо почати спілкуватися англійською мовою, адже це міжнародна мова спілкування.
Цікаво. І, можливо, ви розкажете, хто вас підтримує, хто є також основною такою ланкою в стимулюванні таких проєктів у нашому місті.
Взагалі, кожний рік ми можемо подавати проекти від учасників самоврядування, відділу у справах сім'ї та молоді. Тетяна Володимирівна Оробченка у цьому році також нагадала нам про можливість подання таких проєктів від лідерів учнівського самоврядування. Тож ми багато думали про те, який проєкт могла подати саме наша школа і була б цікава для всіх шкіл нашого міста. І Тетяна Сергіївна Качанова казала, що їй би, ну, таку ідею того, що якби це була в англійській школі, да, в четвертій школі, саме стосовно англійської мови проєкт був пов'язаний. І коли ми розмовляли з учнями самоврядування, то почули таку ідею, щоб створити англійський клуб, але який був би не тільки про навчання, а ще і про дозвіллєву діяльність. Тобто це поєднання роботи виховної разом із кафедрою англійської мови.
Ух ти, дуже цікаво. От розкажіть трошечки про самі заняття. Я так розумію, що вони вже тривають. Хто проводить їх та якого формату вони?
Взагалі, коли ми планували цей проєкт разом з учнями самоврядування, то вирішили, що це має бути не нудне навчання, а саме, щоб діти непомітно отримували знання через дозвіллєву діяльність і інтерактивні форми роботи. Тому кожен наш захід, да, це окремий індивідуальний підхід. В кожному заході є своя тематика, атмосфера, і кожен цей захід було проговорено взяти максимально всі ідеї дітей, які б вони хотіли реалізувати.
Ми попросили весь наш педагогічний колектив, в принципі, долучитися до реалізації проєкту, починаючи від а, всіх вчителів, які допомагають облаштувати не тільки а, кабінет, да, для проведення роботи, а ще й укриття, бо ми працюємо в умовах війни. А також кафедра англійської мови погодилася поділитися між собою, розібрати наші заходи і допомогти саме професійно з англійською мовою, да? Бо ми більше по виховній роботі, але нам ще потрібна допомога з англійської мови. А тому по черзі всі вчителі англійської мови будуть долучатися до кожного заходу. До першого заходу долучилася Ішина Наталя Миколаївна, яка представила захід Thanksgiving Day. Діти мали змогу дізнатися про День подяки, дізнатися якісь нові факти через саме дозвіллєву діяльність. Було використані і відеоматеріали, було тепле спілкування англійською мовою в колі однолітків. Також діти мали змогу долучитися до квізу і до цікавого квесту за ку ар-кодами, що є зараз дуже актуальним для нашої молоді і цікавим.
Клас. От, Лоліта, тепер ти як учасниця розкажи, що тобі найбільше сподобалося з цього? І от щойно розповідала Вероніка Валеріївна з приводу того, що вас спочатку опитали, ну, учнів, да? Чи ви опитували учнів як організатори, і що вони казали з приводу того, як вони це бачать, що вони хочуть почути на таких зустрічах?
Так, ми,
Угу.
ми провели опитування серед учнівського самоврядування і виокремили деякі ідеї, які більше всього повторювались. Ось. Ну, мені найбільше сподобалось квест. Взагалі я люблю все, що пов'язано з цим. Ось. І я спілкувалась так з дітьми, які, молоді, яка приходила на наші уроки, і їм все дуже сподобалось, хоча це був і перший наш захід, але вони сказали, що дуже хочуть продовжити приходити на такі заходи.
А як часто будуть такі заходи, і хто взагалі може долучитися? Це міський проєкт, я так розумію, так?
Проєкт міський, це участь всіх шкіл міста, восьмі-дев'яті класи. Ми дуже сподіваємося, що перший захід, відкриття, запалило у дітей мотивацію до навчання і до участі. І оскільки всі проекти будуть, всі заходи будуть різними, то хотілося, щоб це була одна постійна команда оцих дітей з керівниками шкіл, які вже до нас приєдналися. Тобто, щоб ми могли з часом побачити і дійсно зробити висновки, наскільки цей проєкт був діяльним, да? Щоб ми бачили якийсь результат.
А, тому дуже хотілося б, щоб команда не мінялася, не змінювалася, і щоб ми а, чекали учасників вже наступного разу на іншому заході.
От, до речі, наступний раз. Що це буде за захід? Вже можете трошечки анонсувати? Чи це ще секрет?
Можемо.
<laughs>
Хочу.
<laughs>
Так, це буде фільм. Ми будемо дивитися разом фільм. Ось, і будемо говорити.
Я можу сказати, що це буде різдвяна тематика, бо ми плануємо на Різдво або в найближчих цих числах. А це буде і вже тематична фотозона, атмосфера свята.
Клас.
А самоврядування пропонувало ідею перегляду фільму або уривку фільму англійською мовою.
Угу. І це, напевно, буде або «Сам удома», або Гаррі Поттер, щось
Англі...
<laughs>
А,
таке, ні?
Ні.
а, ні, ми планували трошечки інше.
Ні.
А, можливо, це буде да, щось інше, а, але а, обов'язково з подальшим обговоренням, цікавими завданнями.
Ну, добре, не розкриватимемо, да? Ага.
Фішка в тому, що адміністрація закладу хоче піти на зустріч, почути дітей, і щоб цей перегляд фільму не був одноманітним, таким нецікавим, зробити, як цього б, як це бачили б діти, да? Саме з попкорном в актовій залі, з всякими пуфами, пледами.
Mm.
Тобто, якби мене запросили на такий захід, я б обов'язково приєдналася і прийшла б наступного разу, бо мені було б вже цікаво, а що мене чекає наступного разу. Тобто, якщо перший раз це квіз, квест, наступний раз це перегляд і класна тепла атмосфера, святкова, а, от, то наступного разу я буду думати, а що ще запропонують, а що далі.
Угу.
Да?
Угу.
Якби, то ми дуже сподіваємося, що дійсно це будуть такі команди, і ми станемо однією такою великою командою. А реалізація проєкту буде тривати по друге травня, а тому за цей час на долучення до заходів, а, я думаю, що у нас все вийде.
Обов'язково, я впевнена. <laughs> Давайте ще трошечки до учасників перейдемо. Мені так стало цікаво, от якщо долучаються діти і молодь з усього міста, ви, можливо, між собою спілкувалися, знайомилися, можливо, у когось, ну, у всіх, напевно, що рів, різний рівень англійської мови, можливо, комусь було складно, але потім адаптувався. От взагалі, Лоліта, як ти розкажеш, як взагалі учасникам, можливо, вони казали якісь відгуки, чи прийдуть ще раз? От...
Ну, спершу ми почали знайомство з представлення себе англійською мовою, і дітям було дуже страшно почати розмовляти, адже існує оцей мовний бар'єр.
Ось, але згодом перша там дівчинка трішечки вона тихенько розмовляла, а потім з кожним разом все голосніше і голосніше, впевненіше почали говорити. Ось. І так, як я вже казала, вони дуже хочуть прийти ще раз для того, щоб підвищити свої навики володіння англійською мовою.
А взагалі такі от speaking club и, вони, ну, допомагають? Наскільки вони ефективні? Як ти по собі, можливо, ти відчуваєш?
Це дуже гарна можливість розговоритися. Адже коли на уроках ми починаємо розмовляти, це там буквально два речення і все, тому що є інші діти, і їм також потрібно висловитись. А на таких проєктах ви можете говорити доволі довго, для того, щоб почули вашу думку і використовувати більшу кількість лексики.
Дуже цікаво. Правда.
Справа в тому, хочу доповнити, що уроки є уроки, але це навчання, да? А тут сприйняття у дітей йде більше як дозвіллєвої діяльності, тому у них немає такого протесту до навчання саме, у них більше є бажання долучитися. І на уроках, да, дуже важко зацікавити учнів для того, щоб у них була ця активність і бажання говорити. А тут не тільки про навчання англійської мови, це і можливість продемонструвати свої лідерські якості, бо це постійна співпраця команд в команді, це навчання працювати разом, що також знадобиться дітям у житті, і вже зараз це потрібно вміти робити. Це можливість поділитися своєю думкою з однолітками, і не тільки поділитися, а ще і зробити так, щоб і тебе почули. І дорослі керівники, які приходять з дітьми, також зважають на це і дають їм можливість покерувати. І от на початку заходу Thanksgiving, коли був розподіл команд, він був а, рандомним, тобто витягували, да, за кольором сідали. І були команди, які взагалі виявилися без керівників, тобто без дорослих, і їм треба було самостійно приймати рішення. Тобто, начебто про навчання англійської мови, але багато корисних навичок діти мають набути протягом цих заходів.
Так, от, до речі, про навички. От, Лоліта, ви як представники самоврядування учнівського, ви ж теж у ролі там керівників, скажімо так, модераторів. Яка ваша функція як організаторів?
Так, ми є кураторами. Ми допомагаємо, якщо діти, наприклад, щось не зрозуміли, ще раз щось потрібно пояснити або допомогти, там якісь, ем, наприклад, якщо їм потрібно принести ще там якісь ем, фломастери, ручки або там ще щось. Ну, таке, чисто допомога. Ось.
Ну, та й взагалі це ж ви теж прокачуєте свої навички організаційні, скажімо так. Це такий досвід е, у допомозі організації проєктів класний для вас особисто, так?
Ну, дівчата презентували взагалі проєкт на початку, тобто вони взагалі ознайомили всіх з тим, що буде проходити проєкт, підказали, як це буде відбуватися, яким чином.
Угу.
Да? А надалі вони, в принципі, вже на рівні з нами дорослими допомагають нам в організації. Тобто, звичайно, вони ще вчаться, але так, дійсно, допомога потрібна постійно, і навіть те, що там допомогти з роздатковим матеріалом чи з розробкою матеріалів, це дуже важливо. Це от саме співпраця, самоврядування і вчителів.
Клас. До речі, я бачила у вас в пості про відкриття, про першу подію, ви писали про те, що, можливо, да, в планах у вас там будуть проведення відеоконференції з іноземцями і такі неформальні спілкування. Розкажіть трошки про це, що це взагалі може бути, планується і з ким? Чи можна сказати?
Взагалі, ем, я вже приймала участь в такому проєкті.
Угу.
Він має назву Generation Global. Наша школа приймає участь. Ось, і ми спілкувалися з різними людьми. Ем, тоді це були італійці. Ось, і також ем, з індусами ми спілкувалися. Ось, і це дуже клас, дуже гарний навик, тому що ви можете... Ну, у кожної людини свій акцент, і дуже важко зрозуміти, що мають на увазі. Але коли ви там посидите хвилин тридцять, вже починаєте розуміти один одного. Ось, і ми хотіли б, щоб учасники нашого проєкту теж могли долучитися до таких конференцій. Це конференції онлайн проходять.
Чудово. Тобто, да, ви не лише між собою можете поспілкуватися, а взагалі розширити якісь такі свої знання, погляди на міжнародний рівень. Клас. Дуже прикольний, цікавий проєкт. Можливо, ще щось хотіли додати, що ми не проговорили?
Ну, буде декілька ще заходів.
Угу.
Один із заходів – це до Дня Соборності України. А ми запропонували, щоб це було як наш об'єднаний флешмоб шкіл таких добрих патріотичних справ. А, от, тому я думаю, що це буде теж а, гарний захід в рамках нашого проєкту.
І також завершення у травні плануємо зробити через активності, тобто вже більше порухатися. Як би це дивно не звучало, погратися, да? Бо навіть дорослі діти, вони все-таки діти.
Та й дорослі, це діти теж люблять погратися.
І <clears throat> поєднати, поєднати англійську мову разом з руханками і з активностями – це також цікаво. І, звичайно, якщо ми побачимо, що цей проєкт а, десь вже на середині, я думаю, що ми це побачимо, а, дає результати, що це цікаво, що діти приходять за власним бажанням, що у них а, є ця мотивація до навчання і до правильного дозвілля, то на наступний рік вже Лоліта випускається, але <laughs> передасть цю справу, я думаю, далі самоврядуванню. Ми будемо думати над тим, що можна змінити, що можна додати, і тоді перенести у наступний навчальний рік. Але тільки при умові, якщо це дійсно буде давати результати і буде цікавим. Бо от саме стосовно англомовних клубів, все ж таки більшість клубів направлена на те, щоб вони, діти навчалися і розмовляли. А от саме стосовно поєднання такої прям дозвіллєвої діяльності ми не зустрічали. Ну, так, щоб поєднати разом і додати мотивації.
Клас. Ну, я сподіваюся, що у всіх ваших учасників вашого проєкту буде величезна мотивація. Ну, особисто я б дуже хотіла відвідати такі speaking club и. Це така гарна можливість свої і знання покращити, і взагалі поспілкуватися з однолітками. Я бажаю вам успіхів. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали в студію, розповіли про цей проєкт. Ну, я думаю, що у вас такі вже амбітні плани, що цей проєкт існуватиме довго і довго. І дякуємо за те, що ви його реалізуєте у нашому місті. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Вероніка Валеріївна Гарагуля, заступник директора з виховної роботи спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири та керівниця учнівського самоврядування Лоліта Пшенична. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Я думаю, що ви знайдете можливість прийти на наші заходи, ми будемо раді вас бачити.
Клас, обов'язково. <laughs>